Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу вам показати приклад одного дуже цікавого розкладу. Він називається «Рівняння з трьома невідомими». Спочатку я трішечки розповім взагалі про цей розклад, а потім розкажу, як він відігрався в моїй практиці. Але для початку я вам нагадую про підписку, лайки та за потреби коментарі. Мені завжди їх цікаво читати. Тож цей розклад «Рівняння з трьома невідомими» – це дуже вже давній розклад, я їм давно користуюся і багато досвідчених тарологів його використовують в своїй практиці. Для чого він потрібен? Буває так, що якась людина з вашого оточення веде себе якось незрозуміло, або змінює ставлення до вас, або вам багато чого обіцяє, або ви просто хочете розібратися в цілях та намірах цієї людини стосовно вас. І тоді ми можемо цей розклад використати, бо в нього є, дивіться, дві лінії. Він показує, одна оця верхня горизонталь показує, що людина демонструє вам, чи демонструє назовні, так що всі бачать і ви бачите. А нижня горизонталь показує, що насправді всередині людина, що вона думає, що вона планує і як вона буде вчиняти. Тож оцей розклад можна використовувати, наприклад, ну, коли я його робила, коли, наприклад, дівчина питала про свого там коханого чоловіка, не зовсім коханого, а коханця, да, який їй там розказує про свою сім'ю, ну, як завжди, да, що я з дружиною не живу, ми як сусіди, і почекай, почекай, скоро я до тебе приїду, будемо жити з окремою сім'єю. Або коли серед родичів таке буває, да, якась там родичка якось косо на вас поглядує, щось там шепочеться за спиною, щось вам здається, що вона щось задумує, планує стосовно вас, або в колективі, в робочому щось таке відбувається, ви відчуваєте, але немає у вас якихось конкретних таких, знаєте, ну не доказів, а приводу конкретного немає запитати, щось таке, що ви тільки відчуваєте. Бо ми завжди зчитуємо інших людей, не завжди за їх буквальними словами, да? Ми зчитуємо там жести, міміку, якісь там погляди, тон і так далі. І ми починаємо розуміти, що тут щось не те. Про цей розклад я виклала допис в своєму інстаграмі, і там я розповіла передісторію. Для тих, хто не був у мене, не заходив до мене в інстаграм, по-перше, я вас запрошую, приходьте, підписуйтесь, там багато чого цікавого. І для вас я розповім передісторію. Звернулася до мене дівчина В неї на роботі стався, ну, не дуже приємний випадок, вона там припустилася помилки, все владнали, вона, значить, помітила вчасно, да, разом зі своїм керівником вони так зробили, щоб повернути все там назад, ці кошти, і щоб воно не було, ну, знаєте, щоб не було наслідків. Тобто вони цю помилку виправили. Це їм там вартувало часу зайвого, да, затримувались після роботи, це все робили, нерви, звичайно, да, перенервували, чи вийде це в них, чи не вийде, чи втратили ці гроші. Тобто трішечки ресурсів так вони затратили. В підсумку все зробили, все нормально, наслідків немає. Але ну, в неї залишився, знаєте, такий неспокій. Чому? По-перше, її бентежило те, що вона взагалі припустилася цієї помилки, да? Бо вона себе вважає людиною, ну, досвідченою. Вона знає свою роботу, вміє працювати, але ось тут щось таке сталося. А по-друге, змінилося до неї ставлення керівника. Тобто він не каже їй там в обличчя нічого поганого, але вона відчуває щось від нього, що він якось не так тепер на неї дивиться, і вона за це переживає. І її це бентежить і тривожить, і напружує. Бо, ну, по-перше, вона, ну, всім нам не нравиться, не подобається, коли до нас якесь таке негативне ставлення. А по-друге, вона переживає, чи він там не планує там штраф на неї накласти, чи понизити в посаді, чи взагалі, можливо, він підбирає їй заміну і планує її звільнити. Тож вона до мене звернулася, чого їй чекати від свого керівника. Дивіться, які позиції в цьому розкладі. Перша позиція – це думки, що людина думає з цього приводу. Ну, думає, відчуває, як ставиться ставлення людини. Ставлення, яке демонструє людина, і ставлення, яке вона приховує. Друга позиція – наміри і плани людини. Ті, що вона демонструє назовні, і плани і наміри, яка вона приховує. І дії людини, як вона буде вчиняти. Тобто, бо плани і наміри не завжди ми переносимо в дії. Можемо планувати ось так, а діяти будемо по-іншому. Тобто це дії, які людина демонструє, і це дії, те, що вона буде робити за спиною. І остання карта як підсумок, да, чого людина от цими всіми діями хоче досягти, да, її конкретна мета.
Тож дивимось, ставлення її керівника, яке він демонструє тепер їй ось назовні, да, що вона відчуває. Королева мечів перевернута. Ну, тут не важливо, що керівник чоловік, а ставлення як жіноча карта вийшла, це не важливо. Трішечки важливо, я поясню, бо якщо якби випав на чоловіка король мечів, то це значить, що він тільки ставиться холодно, розсудливо, критично, так, як треба за правилами, да, що для нього важливий результат і сам процес роботи, а не важливо ставлення. Королева показує, що тут є трішки емоційного ставлення, такого, знаєте, ну, не жіночого, да, бо це чоловік, але є якась емоційна складова, яку зазвичай королева мечів приховує. Вона її не показує, але емоційна складова завжди є. І тут королева мечів ще й вийшла перевернута. Тобто тут таке занадто критичне ставлення, да? Ось вона це відчуває, що такий холодок пішов і якась напруга пішла. Оце королева мечів. Бо коли вона пряма, то вона ставиться справедливо. Да? Вона керується розумом, логікою, практичністю, прагматичністю. А тут взагалі це все є в цій перевернутій карті, але воно якось трішечки усугубляється, так сказати, не пам'ятаю, як українською, ну, трішки його забагато, да? І трішки все ж таки емоційна складова розхитана, бо королева мечів пряма тримає себе в руках, а перевернута вже ставиться, ну, занадто прискіпливо, знаєте, якби в сильній напрузі вона, ця королева мечів, тобто король, пробачте, її керівник ставиться трішечки, ну, занадто прискіпливо до неї. Да? Він сам побував в цій напрузі, і він якось так піднапружився, і він їй це демонструє. Да? Він став більш холодним, трішечки таким знервованим, і це вона відчуває, це він демонструє, він це не приховує. Але подивіться, те, що він приховує, його ставлення, це імператриця. Імператриця – це постать людини, особистість людини, яка піклується, яка відчуває, що вона хоче захистити цю людину, хоче попіклуватися, щоб було комфортно і їй самій, і її оточуючим. Тобто зараз ми кажемо про керівника, який хоче, щоб все ж таки комфортна обстановка зберігалася. І ще він відчуває до моєї клієнтки таке, знаєте, ну, якесь піклування, якесь бажання її захистити. От чомусь в нього таке є ставлення. І за королевою мечів перевернутою він це старається, намагається приховати, бо він дійсно переживає за неї і піклується, як її душевний стан і так далі. Тобто він ховає своє таке доброзичливе до неї ставлення, ну, бо вона ж справді зробила помилку, да?
Але він за неї переживає насправді. І за оцією холодністю, і занадто такою критичністю, і якоюсь, ну, прискіпливістю він ховає своє доброзичливе ставлення і своє піклування. Його наміри, те, що він демонструє. Ну, трійка пентаклів завжди це наміри і надалі працювати в команді. І за трійкою пентаклів зазвичай кожен з цих персонажів виконує свою роботу. Тобто один фізично працює, один там придумує щось, один фінансами займається. Так от і керівник моєї клієнтки, він і надалі планує виконувати свою роботу як керівника, а вона щоб виконувала свою роботу. Тобто вона, ну, в його намірах, вона залишається на тій же ж посаді, що вона і працювала до цього, але за трійкою пентаклів ми, ну, якби доводимо свою майстерність, да, і свій професійний рівень доводимо тим, хто ще з нами є в команді. Тобто він планує і надалі працювати в команді з нею, але отак от придивлятися, чи все вона робить згідно своїм обов'язкам. І приховані його наміри, дивіться, вони перегукуються. Паж мечів – це така, знаєте, настороженість, недовірливість, прискіпливість і перевірка інформації. Тобто він і працювати планує з нею в команді так, щоб придивлятися до неї, чи все там гаразд, чи все вона робить як за планом. І те, що він не буде їй демонструвати, але він буде робити те ж саме. Перепровіряти її, слідкувати за нею. Паж мечів – це ще такий, знаєте, образ шпигуна. Тобто він буде, може, це робити не дуже явно, так, щоб прям над душою стояти, да? Але може зайвий раз там документи перепровірити, чи її там алгоритми, як вона щось зробила, да, якусь свою частину роботи, а він так за нею пройдеться і ще так от точково перевірить, чи все там гаразд. Чому? Тому що він все ж таки піклується, щоб, ну, в неї все було гаразд. І його, які будуть його дії. Суд перевернутий, страшний суд перевернутий. Дивіться, коли суд страшний прямий, то за цією картою життя розділяється на до і після. Ми щось передивляємося, да, ми робимо якийсь, ну, переворот, да, ми змінюємо пріоритети, ми щось змінюємо. За судом перевернутим ніхто нічого змінювати не буде. Як було, так і буде. Змін таких радикальних, чогось нового ми тут не побачимо. В діях він не буде приймати кардинальні радикальні рішення. Але тут мене здивувала оця карта вежа, яка випала в його діях за спиною.
Як би це було там дії, які назовні, що вона побачить, якби отут була вежа, да? Я би так подумала, що він таки, ну, планує, і не планує, плани отут були, що в діях він її врешті-решт звільнить, да? Чи якось змінить її посаду, чи щось таке. Але тут вежа в нас в прихованих діях. Щось, ну, це ж, знаєте, не просто там сусід, який потайки щось буде там робити проти нас. Це ж організація, це якась установа, в якій всі дії керівництва, <laughs> ну, назовні, да, ніхто не приховує, там, ніхто не плете такі інтриги. Ну, плетуть, звичайно, колеги, да, але якщо керівництво щось робить, це робиться офіційно, з приказами, да, з якимись ну, офіційними <laughs> бумагами чи якось так. А це вежа за спиною. Що ж він буде робити? Да? Тут якийсь чи скандал, чи вибух емоцій, чи щось таке. І я, ой, вибачте, мої котики там розмовляють. І я доповнила цю карту. Дивіться, як я витягую додаткові карти. В мене є декілька способів, я вам зараз покажу один з способів, як доповнити, розкрити, розпакувати цю картку. Я кладу карту, що в цій вежі є, і поруч кладу карту, чого в цій вежі немає, що є і що немає. І ось дивіться, коли в позиції «чого немає» випадає карта в перевернутому вигляді, то це означає нема перевернутої, тобто є пряма. Ось так я роблю отакого типу докладку. Тобто ця вежа, що в ній є? Є король мечів. Ось він вийшов, король мечів. І тут я роблю висновок і запитала у клієнтки, і вона мені підтвердила, що її керівник, безпосередній керівник, це не найвище керівництво. Над ним ще є керівництво вищого рівня. І я так предположила, да, так зробила припущення, що її безпосередній керівник, от не дарма він вийшов королевою, бо королева мечів – це передостанній такий щабель ієрархії, а король – це більш вищий щабель. І ось цей керівник, який за королевою мечів, ну, наприклад, це заступник, да? І він буде це обговорювати зі своїм безпосереднім керівництвом, тобто з самим верхнім керівником. І ось там він може давати волю своїм емоціям, він може зі своїм керівництвом вищим це обговорювати в таких, знаєте, ну, скажімо так, її буде обговорювати в негативному тоні, вибухне, виплесне, да, що така сяка вона допустилася такої помилки. Тобто він не буде їй це висказувати, він з кимось там звище поговорить, і ну, вони це будуть обговорювати. Да? Він випустить свій пар, свою незадоволеність, как би там, він там <laughs> піде. Ну, можливо, це його приятель, можливо, просто він піде знаєте, порадитись, що ось так, ось так було, і так от нам прийшлось жертвувати і часом, і нервами, і такою зайвими хлопотами, якимись клопотами. І він всі свої оці негативні емоції отам от в кабінеті вищого керівника виплесне за спиною, їй не буде казати, з ним обсудять вони все, обговорять, що вона, от бачите, тут на вежі, ну, ті, хто досвідчені, всі знають, що оці падають люди, да, там в когось там корона на голові чи щось таке, тобто, о, це корона полетіла. Тобто це буває, коли людина не виправдала наших очікувань так раптово. І ми думали, що вона там професіонал високого рівня, і тут наші всі очікування розвалилися. А ну, виявляється, що вона така ж, як і прості смертні, не така вже вона і професійна, або це, ну, раптово сталося так, да, що її професіоналізм похитнувся. Тобто оці всі, ну, моменти вони будуть обговорювати за її спиною. Може, будуть оце думати, що з нею робити, але ми бачимо, що нічого такого радикального не будуть робити. І оця друга карта, чого нема, тобто ми її перевернули, і в цій карті є вісімка пентаклів. Тобто поговорили, покричали там, ну знаєте, як ото за закритими, за зачиненими дверима, помотюкали її там, поругали, посварили, виплеснули свій пар і далі працюємо, і оце так наблюдаємо, да, спостерігаємо, чи все там гаразд, бо, ну, людина непогана, да, ну, раптово припустилася помилки, ну що робити, да? Ми оце обговорили, виплеснули свої емоції, почуття і далі працюємо. І підсумок, чого ж її керівник, його мета, да, чого він хоче. Я думаю, що він хоче її трішечки, може бути, розвантажити, розгрузити, бо багато от за десяткою жезлів прямою це людина, яка навалила на себе багато обов'язків, і вона така відповідальна, що все це везе. І, можливо, він її розвантажить, делегує якісь з її обов'язків комусь іще, щоб її трішки розвантажити, щоб вона була на подальше більш уважна. Да? Отака в нього мета. Він планує і хоче це зробити. І ще, ви знаєте, я витягла дві карти, тому що те, що стосується керівництва, ми подивилися. Але вона ж дійсно, ну, спеціаліст, професіонал, щось таке трапилось, що вона припустилась помилки. Чому? Причина. І вийшла на причину карта четвірка кубків.
Це коли нам, знаєте, така трішечки апатія, трішечки нудьга. Четвірка – це завжди, коли одне і те ж саме, одне і те ж саме. І я так припустила, що вона просто, знаєте, попала в якусь таку хвилю, коли в неї, як то кажеться, замилилося око, коли одні і ті ж самі операції кожного дня, ну, операції я маю на увазі фінансові, якісь дії, одне і те ж саме, і людина вже не бачить чогось іншого, да? Вона якось як по колу, по колу, і ми не бачимо чогось того, що трішечки відрізняється, якогось іншого, другого, нового ми не бачимо. Оце її замилене око, да, її така, знаєте, коли людина в якийсь транс впадає і йде одне і те ж саме кожного дня, кожного години. І тоді вона може не помітити чогось. От бачите, людина сидить і не помічає, тому що вона, ну, притупилася увага в неї, скажімо так. І порада. Думаю, що ж треба робити? Порада. Я ж, ну, не думаю, що якщо у людини притупилася увага, то треба змінювати роботу чи діяльність. Ні. Порада від карт, сила. Ну, по-перше, зібрати себе, взяти себе в руки, сконцентруватися, бути зосередженою, терплячою, але це все такі поради, знаєте, їх легко давати. А як саме конкретно? І давайте згадаємо, що сила, карта сила – це і про фізичне тіло, про фізичні навантаження. Тож, або їй треба зайнятися своїм фізичним тілом взагалі по життю, да, займатися там чи бігом, чи йогою, чи в зал йти, чи ну, як би себе нагрузити спортом. Оце фізичні вправи зі своїм тілом, спорт, зал, тренування, щось таке. Або це можна робити на протязі робочого дня. Вставати, щось там, я ж кажу, навіть йогу там <laughs> десь біля столу потягнутися, походити, вийти кудись, якщо можна, на перерву в парк рядом, не просто сидіти, їсти там бутерброд свій, а саме займатися фізичним тілом. Коли ми фізично трішечки запускаємо енергію, вона торкається нашої ментальної енергії, уваги. Ми якби себе так от збираємо докупи, тобто через тіло ми себе збираємо докупи і ментально, і душевно. Тож я їй порадила займатися спортом, якимись фізичними навантаженнями, чи просто, ну, регулярно, чи буквально на роботі цим займатися, там знаходити хвилинку якусь і це робити. Ось такий в мене вийшов розклад. Якщо вам було цікаво, корисно, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого регулярно я викладаю. І заходьте до мене в інстаграм. Зараз я прощаюся з вами до наступних відео.